Боже, як сніг на голову! Нова студія, сніг у місті Калгарі. Шановне панство, ми розпочинаємо свіжий випуск новин. Канада скоротила видачу віз. Tik-Tok припинить свою діяльність у Канаді. Байден дозволив Україні використовувати далекобійні ракети для ударів по Росії. П'ять канадських міст увійшли до рейтингу найкращих міст у світі. Black Friday у Канаді та івенти у місті Калгарі. І про все це ви дізнаєтеся у Твої новини Calgary. Друзі, усім привіт! Не знаю, як ви, а я шокуюся, тому що сьогодні випав сніг, і це нам нагадує про те, що зима близько, вона вже тут і буде з нами надовго. Але радію тому, що вже розпочалися різдвяні ярмарки, про які сьогодні розповім вам у випуску новин, і розкажу вам про те, як підтримати свій настрій і як взагалі бути готовими жити у цій зимовій канадській реалії. Мене звати Anhelina Taran, я телеведуча, а сьогодні я офіційна кореспондентка Конгресу українців Канади, відділ міста Калгарі. І що хочу зазначити, з новим сезоном, з цим випавшим снігом, все якось так співпало, і ми знаходимося у новій студії. Колос, українська фотостудія у місті Калгарі, недалечко від української кав'ярні. Тут ви можете проводити свої професійні фотозйомки. Ну а ми тепер будемо знімати тут для вас інформаційний, розважальний і дуже-дуже заряджаючий контент. Ну а вам лише хочу нагадати, що цього зимового вже ранку і дня вас може зігрівати українська кав'ярня. І у них для вас є невеличке послання, а також зимове побажання.
Цієї зимної пори вас зігріє любов бариста нашої кав'ярні, наші чудові напої зігріваючі, і наші прекрасні десерти, і наша прекрасна атмосфера. Ну, ви розумієте.
І що побажаєте людям, які вже зустріли перший сніг і мають жити цю довгу зиму у Канаді?
Е, набирайтеся терпіння, радості е, і до зустрічі весною.
<laughs> Я думала, в українській кав'ярні.
Ну, саме тут ми всі зустрічаємося весною взагалі-то.
Тож, якщо ви хотіли зігрітися цього вечора, обов'язково завітайте до них у гості. Ну а ми з вами переходимо до випуску новин. До речі, з тим, як випав неочікуваний сніг, у мене є для вас три неочікувані подарунки. І один із них від української кав'ярні. Не пропустіть. Канада готується до нового припливу шукачів притулку з США. Це все спричинено тим, що Дональд Трамп став президентом. Очікується, що його обіцянка провести масштабну депортацію може спричинити хвилю нелегальної міграції, особливо через канадсько-американський кордон. Вже декілька місяців готуються плани на випадок надзвичайних ситуацій, зокрема через закриття неофіційного пункту на Ростхем Роуд, який з дві тисячі сімнадцятого року прийняв понад сто тисяч біженців. Нині канадські прикордонники мають право розвертати нелегальних кордоноперетиначів. А водночас Канада стикається з рекордною кількістю заявок, які зацікавлені у статусі біженця. На сьогодні Канада зіткнулася з рекордною кількістю заявників на отримання статусу біженця. У липні заявки на отримання статусу біженця подали майже двадцять тисяч осіб. Це найвищий місячний показник за всю історію Канади. За даними міністра імміграції та біженства, на сьогоднішній день розглядається двісті п'ятдесят тисяч заяв. Я навіть не знаю, чого нам очікувати. І це відбувається у той час, коли Канада змінила свою міграційну політику та намагається скоротити кількість постійних і тимчасових іммігрантів. За словами прем'єр-міністра Джастіна Трюдо, вони очікують скорочення щонайменше на двадцять відсотків. За його словами, цільовий показник знизиться з півмільйона до триста дев'яноста п'яти тисяч постійних жителів у двадцять п'ятому році. Ну а потім триста вісімдесят тисяч у двадцять шостому році і триста шістдесят п'ять тисяч очікується у дві тисячі двадцять сьомому році. Я навіть не знаю, що сказати з цього приводу, тому що дуже багато чую про те, як змінилася Канада за останні чотири роки, за останні десять років. І що очікує на нас з вами, українців, я не знаю. Але знаю єдине, що все залежить в певній мірі і від нас, від того, як ми себе проявляємо Україні, як ми себе позиціонуємо як українці, який образ ми собі створюємо. Ну і, звісно, підтримка нас тут залежить від того, наскільки актуальною є підтримка України в цілому. І тому я просто хочу нагадати, що нам з вами потрібно донатити, підтримувати наші Збройні Сили України і в інформаційному особистому такому е, моменті комунікації вкотре нагадувати іноземцям, собі, своїм рідним, що війна триває. Останні два дні обстрілів, вони просто мене емоційно настільки вибили, що не було бажання нічого робити, абсолютно нічого. Тому я просто хочу вам нагадати, що вже дев'ятнадцятого числа у це вівторок відзначають тисячу днів повномасштабного російського вторгнення на територію України. І саме тому я прошу вас зробити тематичний пост у ваших соціальних мережах LinkedIn, Instagram, TikTok, будь-де. Ми маємо зробити певний інформаційний щит, який буде нагадувати, що вже тисячу днів точиться геноцидна, терористична, агресивна війна Росії на території незалежної України. У кожному місті Конгрес українців Канади проводить захід на вшанування усіх загиблих через цю страшну війну, і також у місті Калгарі відбуватиметься захід. Тож, будь ласка, заходьте за посиланням в описі під відео, доєднуйтеся до цього заходу і, в свою чергу, не забудьте підтримати тих, хто зараз цього як ніколи потребує. Ну а ми продовжуємо далі. А Байден дозволив Україні використовувати далекобійні ракети для ударів по Росії, що є кроком у протидії російським атакам на підтримку Північної Кореї. Це викликає занепокоєння щодо можливої ескалації та змін у політиці підтримки України після приходу до влади Трампа. Байден довго відмовлявся надавати такі можливості через побоювання втягнення США та НАТО в прямий конфлікт з Росією. Та це рішення прийнято на фоні того, що тисячі півнокорейських військових приєдналися до Росії для допомоги у цій війні. І деякі союзники України в НАТО занепокоєні ризиком, що обмеження з боку США можуть коштувати Україні перемоги. Український президент Зеленський та інші західні партнери вже давно наполягали на знятті обмежень для протидії російським атакам.
Трамп, який планує стати президентом у січні, висловив сумніви щодо продовження підтримки України та заявив про можливість припинення війни, можливо, навіть шляхом поступок. А федеральний уряд Канади пропонує заборонити роботу Тіктоку. Це все спричинено тим, що федеральний уряд Канади відчуває національну небезпеку через використання цієї платформи, але в той самий час не обмежують доступ жителів Канади до цього застосунку. Міністр інновацій Франсуа Філіп Шампань заявив, що рішення про закриття офісів TikTok у Торонто та Ванкувері було прийнято на основі інформації та доказів, наданих Службою безпеки та розвідки. TikTok планує оскаржити це рішення, оскільки закриття їхніх офісів спричиняє втрату робочих місць для канадців. Раніше, на початку двадцять третього року, федеральний уряд заборонив використання TikTok на державних пристроях через неприйнятний рівень ризику для конфіденційності та безпеки. Міністр Шампань закликав канадців бути обережними при використанні TikTok, оскільки їхні дані можуть бути передані китайському уряду. А ви поділіться у коментарях, чи часто ви користуєтеся TikTok і чи відчуваєте ви цю загрозу своїй персональній безпеці. Ну а далі поговоримо про страйки від Canada Post у Канаді. Після майже року переговорів між Canada Post та Національною профспілкою поштовиків сторони не змогли досягнути згоди щодо нової колективної угоди. Основні суперечності стосуються умов оплати праці, пенсії, гарантії зайнятості та медичного забезпечення. Незважаючи на позицію Canada Post підвищити заробітну плату на одинадцять цілих п'ять десятих відсотка протягом чотирьох років та зберегти пенсійні виплати для поточних працівників, профспілка відхилила ці умови, заявляючи, що розбіжності все ще значні. Ну і це спричинило страйк, який розпочався п'ятнадцятого листопада. На сьогоднішній день відчуваються певні обмеження у роботі Canada Post, затримка надсилання листів. І зі своєї сторони можу порадити вам, просто коли ви плануєте щось надсилати, обов'язково прийти в поштове відділення, запитати про ситуацію і е, отримати хоча б невеличкі гарантії того, через скільки ваш лист дійде або через скільки ви отримуєте свою посилку. Ну і далі трішки позитивних новин, поговоримо про п'ять канадських міст, які увійшли до рейтингу найкращих міст у світі дві тисячі двадцять четвертого року. Торонто залишається лідером серед канадських міст, піднявшись на один пункт у рейтингу порівняно з минулим роком. Місто відзначене за потужний економічний розвиток, великий потік кваліфікованих іммігрантів та масштабні проекти у сфері будівництва та озелення. Ванкувер зробив великий стрибок з шістдесят дев'ятого на п'ятдесяте місце. Місто славиться своїми лісами, культурною спадщиною та мультикультурним населенням, відомий м'яким кліматом і поєднанням міських зручностей із природніми краєвидами.
Проте виклики для туризму залишаються через високу вартість житла, що обмежує можливості для нових відвідувачів. Монреаль хоч і втратив три позиції, та залишається на вершині завдяки своїй культурі та творчому середовищу. Відомий своїми арт-проєктами, місто готується відкрити інноваційний хаб АХ С у центрі, який об'єднує підприємців, дослідників та інвесторів. Столиця Канади Оттава піднялася на шість позицій, зайнявши дев'яносте місце у цьому році. Відзначається за високий рівень освіченості населення, а це шосте місце у світі, економічні можливості та зусилля щодо примирення з корінними народами. Оттава продовжує інвестувати у розвиток інфраструктури, зокрема з покращення парків та пляжів. А Калгарі знизився з шістдесят п'ятого на дев'яносто третє місце, але все ще залишається перспективним містом завдяки своєму підприємницькому духу та молодому населенню. І місто залучає іммігрантів доступним житлом та високим рівнем В В П на душу населення. І, до речі, це тридцять перше місце у світі. Крім того, Калгарі займає двадцять перше місце за освітніми досягненнями. Можу сказати, що я щаслива жити у місті Калгарі і щаслива бачити нашу теплу українську ком'юніті. Навіть президентка Конгресу Канади, коли приїздила сюди, говорила, що у нас дійсно дуже тепла ком'юніті. Тож я раджу фокусуватися на нас, фокусуватися на тому, що все розпочинається з кожного з вас, і таким чином потроху в гарному настрої входити в суспільство канадське і допомагатиму підніматися на вищі сходинки, бо ми з вами, українці, точно знаємо, як досягати успіху. Ну а сьогодні я ще розкажу вам про місця, де можна відчути різдвяної атмосфери, а для цього не забувайте підписатися на YouTube канал, подарувати серденько, бо моє вже давно належить вам. Бачите, навіть цього понеділка я роблю для вас найсвіжіший випуск новин. Ну і з новинами на сьогодні все. Незважаючи на те, якою холодною сьогодні є погода за вікном, але я переконана, що у вашому домі завжди тепло. Не забувайте дарувати своїм рідним позитивні емоції і не забувайте любити одне одного. І саме з цього приводу хочу нагадати, що якщо ви закохана пара, яка хоче створити офіційний шлюб, то я буду рада вам у цьому допомогти. Разом із Wild Rose Officiant в мене є змога розписати вас і створити незабутню церемонію. Якщо для вас це актуально, то буду рада відповісти на ваші запитання і знайти для вас найтеплішу дату у цей зимовий час. Звертайтеся до мене в Інстаграм, ну а ми переходимо до подій. Розпочалася реєстрація на курс для охоронців з двадцять п'ятого листопада по тринадцяте грудня двадцять четвертого року. Курс охоронця охоплює матеріали базової підготовки для охоронців провінції Альберта та допомагає підготуватися до екзамену на отримання ліцензії охоронця в Альберті.
Курс включає навчання про індустрію безпеки, правову систему Канади, процедури реагування на надзвичайні ситуації, навички комунікації, здоров'я та безпеку для охоронців. Вам допоможуть розвинути цифрові навички в Microsoft та Outlook, також шість місяців підтримки у пошуку роботи, підтримка з доглядом за дітьми та проїздом. Ця програма розрахована на жінок від організації СІВА. І якщо вам цікаво дізнатися більше деталей, як завжди, більше інформації в описі під цим відео. І обов'язково не пропустіть святковий потяг, що вже буде скоро-скоро у нашому місті Калгарі. Святковий потяг вирушить у четверту річну подорож із метою збору коштів і їжі для добровольчих банків по всій Канаді. Подорож розпочнеться вже двадцять першого листопада і завершиться двадцятого грудня, зупиняючись у багатьох місцях, включаючи Калгарі та Південну Альберту. Святковий потяг прибуває до Калгарі вже чотирнадцятого грудня з шістнадцятої тридцять до дев'ятнадцятої п'ятнадцять. Ну а в Телеграмі я залишаю для вас більше інформації, щоб ви завжди могли так відкрити, текстово переглянути, собі нагадати і потім обов'язково зустріти цей потяг у місті Калгарі. І з тим, як випав сніг, я навіть гублюся, про що говорити більше, про Різдво чи про Чорну п'ятницю, яка ось-ось наближається. І саме тому я вирішила розповісти все ж таки вам і про те, і про те. І переходимо до Black Friday та її можливостей. Офіційна дата двадцять дев'яте листопада, але вже багато магазинів запустили свої акції, і навіть ви можете знайти від двадцяти, сорока до сімдесяти п'яти відсотків знижки. Посилання на телеграм-канал, де для вас збережені магазини з активним посиланням і з описом тих знижок, які вони пропонують. Усе для вас. А далі для вас відбудеться справжнє свято українського танцю у місті Калгарі вже тридцятого листопада. Колектив «Сузір'я» запрошує вас відзначити наш незабутній, войовничий, вольовничий танець український гопак і не тільки. І також до міста Калгарі прийдуть артисти з України, славнозвісний танцювальний колектив «Барвінок». Під час цього виступу зруйнуються усі ваші стереотипи, і ви дійсно закохаєтеся в український танець і ще раз закохаєтеся у нашу культуру. І також під час цього концерту буде благодійна частина, де будуть збиратися гроші для Збройних сил України. Я намагаюся бути таким невеличким провідником для вас, і саме тому заманюю вас на концерт «Сузір'я», який відбудеться тридцятого листопада, і розігруємо для вас квиточок. Усе дуже просто. Вам потрібно в коментарях написати те, у нас зараз зима, хочеться чогось тепленького, написати те, про що ви мрієте цієї зими, і побажання нашим українцям у місті Калгарі. Це таким чином підтримує одне одного, подарує приємні емоції, і серед усіх коментарів ми беремо одного переможця. І вже тридцятого числа зустрінемося з вами там, відчуємо силу української культури та неймовірного українського танцю і зможемо підтримати Збройні Сили України. А ваш коментар тут, ваш квиточок у мене, і вже наступного понеділка хтось з вас стане переможцем. І, звісно, розкажу вам про декілька подій, які відбуваються у Калгарі, і саме де ви зможете відчути ось цю різдвяну атмосферу.
Ну, по-перше, ви маєте завітати до Olympic Plaza. Там будуть ярмарки, там буде ковзанка, там будуть виступи вуличних музикантів. І вся ця подія розпочинається вже двадцять дев'ятого листопада і триватиме до двадцять другого грудня. Тож обов'язково знайдіть час, завітайте. Ну а більше інформації, як завжди, в описі під відео. Також на вас чекає дванадцять ковзанок у місті Калгарі і де вони знаходяться, які у них умови, ви, як завжди, зможете знайти в описі під відео або в телеграм-каналі. І маю зазначити, що українська кав'ярня також для вас приготувала подарунки. Є смачні тістечка, смаколики, запашний ароматний український глінтвейн. І, до речі, у них для вас є подарунки за ваші теплі коментарі стосовно того, як ви хочете провести цю зиму, що ви зичите своїм українцям у місті Калгарі, взагалі в усьому світі, ви можете отримати за один коментар отакий подарунок і за інший коментар ось такий подарунок. Це подарункові картки, які знімають ваш головний біль і дарують незабутні емоції та враження. Тому що, як ви знаєте, аромат та смак – це найкраща скарбничка емоцій та спогадів. І якщо ви довго ламали голову, ці подарунки для вас, є сертифікати на різну суму, і я хочу зробити такі самі подарунки для вас, приємні спогади з українською кав'ярнею. Тож не гайте час, а пишіть коментарі вже зараз. Ну а також цієї суботи відбудеться неймовірний захід в українській фотостудії «Колос», де на вас чекає декілька цікавих майстер-класів. Тренди візуалу дві тисячі двадцять п'ятого року. Як таргет може бути корисний для вашого бізнесу? Поговорять також про тренди в макіяжі і, звісно, про особистий стиль, який допоможе вам справити перше враження. А як ви знаєте, перше враження повторно створити неможливо. Саме тому завітайте до «Колос фотостудії» на цей захід, отримайте підтримку, отримуйте заряд і невеличкі плани і бачення на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Більше інформації, як завжди, в описі під відео. Друзі, ну ось таким був випуск новин. Я дуже рада тому, що сьогодні, саме в понеділок, я вирішила з новою погодою, з новою студією розпочати це нове життя. У мене дуже багато планів, будуть для вас цікаві та корисні інтерв'ю, які вже готуються, вже домовляються. Усе для того, щоб допомогти вам краще адаптуватися у новій країні і таким чином цікавіше мені досліджувати наше нове середовище. Лише нагадаю, мене звати Anhelina Taran. Підписуйтеся на YouTube канал, не ходіть по інших YouTube каналах, ставте собі дзвіночок нагадування, щоб щопонеділка не пропускати твої новини Калгарі. Боже, який чудовий день, яка прекрасна погода. І я прям відчуваю, що це починається, починаються хвилі нового життя. За щастя, добробут щодня.